Водночас під час так званої інавгурації президента Грузії Міхаїла Кавелашвілі у залі забули вимкнути мікрофон. Сам він, імовірно, не знав про це і після інавгурації звернувся до власника партії «Грузинська мрія» Бідзіни Іванішвілі, мовляв, я твій особистий президент. У відповідь на заяву Кавелашвілі його патрон розсміявся. Зауважимо, висуваючи Кавелашвілі кандидатом у президенти, олігарх Іванішвілі прямо заявив, що його головні заслуги – патріотизм та зовнішній вигляд. День після інавгурації у Кавелашвілі був плідним. Він підписав цілу низку обмежувальних законів. Деякі норми діють вже від сьогодні. Так, відтепер у Грузії заборонено використання піротехніки та лазерів під час маніфестацій, закривання обличчя маскою, організоване перекриття дороги транспортними засобами. Низка грузинських правозахисників виступили із критикою законів, назвавши їх репресивними. У відповідь прем'єр країни Іраклі Кобахідзе заявив, що заборона протестувальникам носити маски була законною, оскільки багато хто з них нібито відчував спокусу вчинити злочини. Ледь не першими привітали Кавелашвілі з обранням президенти Вірменії та Азербайджану Нікол Пашинян та Ільхам Алієв. Також це зробили угорський президент Томаш Шуйок, очільник Сербії Олександр Вучич та білоруський диктатор Лукашенко. А от президент Литви Гітанас Науседа і молдовська лідерка Майя Санду засудили так звану інавгурацію. Паралельно з цим у самій Грузії тривають протести проти нової влади. Люди тримають прапори з обличчями високопосадовців та написами «Вітаємо раб». Протестувальники свистять і показують червоні картки колишньому футболісту та вже новому президенту Кавелашвілі.